Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу почувши, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван через своїх учнів послав спитати його: ти той, що маєш прийти, чи іншого маємо чекати? У відповідь на це Ісус сказав їм: ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскрешають, і убогим проповідується добра новина, і щасливий, хто через мене не спіткнеться. Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: на що ви вийшли дивитися в пустиню, чи на тростину, яка колишить вітер? На що ви вийшли дивитись, чи на чоловіка, одягнений у м'яку одежу? Та ж ні, ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді ви вийшли бачити пророка? Так кажу вам, і більше як пророка. Це той, про якого написано: ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Існо кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший у Царстві Небесним більше від нього. Від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вважають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілля, що має прийти, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми відзначаємо віднайдення чесної голови Івана Хрестителя. І в Євангелії ми чуємо, як Іван і Ісус, чуючи один про одного, як вони питають своїх учнів, чи що вони говорять. І тут такий гарний приклад, коли приходять учні Івана і питаються Ісуса: скажи нам, хто він, хто ти такий?
Він каже, я вам нічого не скажу, але подивіться, що відбувається. Нехай мої вчинки самі про себе поговорять. І тоді, коли вони відходять, він, він тим, що навколо нього зібралося, починає говорити про Івана, хто він такий. І тут відбувається велике чудо. Бо Ісус говорить про Івана відсутнього, але говорить тільки добрі речі. Я хочу, щоб ми задумалися, коли ми говоримо про відсутніх людей, до чого сходиться та розмова так часто. Коли ми діти, ми бавимося в поломаний телефон. Підростаємо і починаємося бавитися в пльотки. І то та сама гра. Бо то, що доходить, то не є то, що починається. Нам насправді треба задуматися, наскільки ті наші слова розповсюджуються і викривлюються, коли ми говоримо про відсутного, і чомусь, на великий жаль, чим гірше ми кажемо, тим більше воно викручується, і тим більше воно переказується. Є одна така гарна повчальна притча, що була жінка в селі, яка дуже обговорювала інших. І постійно мала з цим проблему, що вона постійно говорить і говорить про інших погане, придумане. І парох в цьому селі постійно пробував їй щось делікатно сказати, а воно ніколи не доходило, бо кожен раз то саме повторялося. І один раз він, вона приходить до сповіді і каже парохові, що вона там про цього поговорила, і це повністю неправда, і це придумала і розповсюджила всім. І парох зрозумів, що їй треба якось це пояснити. І коли прийшов час сказати їй покуту, він каже, я тобі дам покуту в двох частинах. На першу частину візьми свою любиму пір'яну подушку, саму любиму твою, що ти найбільше любиш, вилізь там на другий поверх, на балкончик і розідри її. Подумай, як ти знищила всім тим людей репутацію, і розідри свою подушку.
І тоді прийдеш до мене на другу частину. Ну і вона це виконала. Наступний день вертається і каже: отче, ви сказали мені роздерти ту подушку, ну а тепер що? А він каже: ні-ні-ні, почекай ще два дні. Ну то добре. Приходить ще за два дні. Каже, ну вже три дні пройшли, що я тепер маю зробити? Каже, а тепер склади все то назад. Та отче, ви що, здуріли? То вже три дні, той пух вже всюди по селі розбігся. Каже, ну а попробуй. Каже, ну та то неможливе, воно вже там, я вже не знаю, де воно пішло, воно вже всюди полетіло. Каже, а подумай про всі ті речі, що ти розказуєш про своїх сусідів. І ти приходиш мені і кажеш, я жалію, що я про нього набрехала. Ну а як ти можеш зібрати то назад, коли ти подушку не можеш назад зібрати? Їй стало дуже встидно, і після того вона вже більш прикладалася, щоб зупинити свій язик. Це така історія, але я думаю, що ми всі розуміємо, наскільки, коли ми говоримо про інших зле, воно розповсюджується, воно викривляється, і назад його не можна вернути. Але сумна частина є, коли ми кажемо добро, воно аж так не розповсюджується. Наш отець Іван, колись, Левицький, колись вчився в Римі, він, коли я ще був студент, він був моїм префектом, і раз поділився одну історію, він каже, що раз, коли я йшов до столової на обід спільний, один старенький отець мене закликав в свою кімнату. В його кімнаті був старий телевізор, який вічно крутився на е, папському каналі. Він каже, він мене закликав і каже, мусиш це побачити. Він там сів, і він дивиться, а там є репортаж про одного єпископа, який відійшов від церкви, і пройшло кілька років, він навернувся і вертається назад після каяння, пройшов всі процедури і вертається назад і стає знову єпископом. Ну, і отець Іван каже, ну, гарна новина, но, але всі збираються, ну чому ви мене закликали це побачити? А він каже, бо два роки тому, коли цей єпископ згіршився, коли він відійшов від церкви, це було в всіх газетах. Це всі-всі репортери про то робили репортажі, різні новинні авлети, там психологи про то говорили, всі-всі говорили про це. Каже, то місяці я тільки про то чув.
А зараз, коли він навернувся і вертається в церкву, каже, тільки на папському каналі то згадали і то так коротко. А ніхто інший про це вже не говорить. На жаль, ми як люди маємо таку прикру схильність про погане хотіти слухати, і то нас цікавить. А добрі новини ми скоро забуваємо. Нехай ми з нашими, в наших розмовах з ближніми пробуємо навпаки. Говорити лише добре. Тих, про якого ми говоримо, завжди щось позитивне згадати. Коли питаються нас, а що ви там чули? Не згадувати тільки зле, що ми про інших чули, а попробувати насправді переказати щось з того доброго. Бо я впевнений, що в кожній розмові є і добро, і зло, але чомусь, знаєте, така наша природа, що нам легше то зле переказати, а то добре забути. А нехай ми, як християни, насправді пробуємо навпаки. То зле забути, а то добре переказати. Бо Іван Хреститель про Ісуса лишень добре говорив своїм учням. І тому деякі з його учнів стали першими апостолами Ісуса. А Ісус, коли говорив про Івана, лишень його хвалив. І навіть коли Іван сам себе з покор, покори казав, я не пророк, я ніщо, Ісус сказав, дивіться на нього, що вийшов в пустиню, це є більший від пророків. Він лишень його хвалив і вивищував. І саме тому їх слухали. Бо Ісус себе не вивищував, а Іван його вивищував. І Іван себе не хвалив, але Ісус його постійно хвалив. Нехай ми не самі себе хвалимо, а один одного хвалимо. І нехай єдине погане, про що, що про нас кажеться, буде те, що ми самі про себе кажемо з нашої покори, а інші наші близькі лишень про нас добро говорять. Нехай, ну, не можемо сказати назавжди, але нехай принаймні сьогодні кожен з нас зробить постанову, що коли хтось нас питається про когось нашого близького, а гарантовано хтось сьогодні про когось запитається, правда? Ми вийдемо з церкви, хтось нас покаже і каже, ой, Іванка, а як там Марійка?
О, Аня, слухай, а розкажи мені, ти про Нусю чула новину? Ну, Іван, а ти з Володю говорив цього тижня? Нехай ми принаймні сьогодні почнемо то з доброго слова. О, та слухай, той Володя такий файний чоловік. А ви би знали, яка добра людина та Іванка. А ви б знали, про Аню маю лише добрі речі сказати. Нехай принаймні сьогодні ми всі постановимо щось добре сказати про наших близьких. Христос воскрес!